Вітаю вас! Ні, я звичайно знаю, що вам хлібом не корми, дай тільки поговорити про ордер на арешт Путіна. Ну поговоріть, поговоріть. Нічого цього не поміняється, але поговорити можна. Я вам про інше. Є цікава історична подія, яку дійсно, з моєї точки зору, ну, можна обговорити. Я в будь-якому випадку вам про це розповім. Дивіться. Сьогодні сімнадцяте березня. А що це значить? Це значить, що сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року виникла Центральна Рада. О! І зразу ж виникає запитання, ну ви ж про Центральну Раду, звичайно, знаєте. А чому вона так, ну, закінчила? Чому вона так от діяла? Чому, ну чому не... Ех. От зараз я вам розповім чому. Це дійсно цікава ситуація з точки зору, як вона виникла, чому так виникла, хто туди потрапив, хто не потрапив. І чому так закінчила? Тому що, дивіться, яка ситуація. Да, я не заперечую, більшовики Центральну Раду називали Центральна зрада. Але Центральною зрадою оцю раду називали не тільки більшовики, значить, називали, ну, я б сказав би так, маститі українські політологи. І, і такі, напевно, десь були праві. Так що для того, щоб зрозуміти, що відбувається у нас зараз, доречно згадати, що було тоді. А там дуже багато такого цікавого, що, на жаль, повторюється, будь-чи воно не ладно. І так розповідаю. Це дійсно цікаво, тому що, розумієте, я вам розповім от реальну ситуацію, а не те, що в книжках написано. В книжках по історії там замазали, примазали. Значить, дивіться. сімнадцяте березня, це, як ви зрозуміли, день, по-моєму, третій день, коли імператор Російської імперії Микола Другий відрікся від престолу. Я вам відео навіть зробив. Все, нема імператора, нема царя-батюшки, як же без цього? І тоді. Та, в підручниках пишуть, що оці от, ну, реформатори, українські революціонери зібралися в будинку, де зараз е, табличка висить, це будинок вчителя зараз. Ні, це неправда. <laughs> Там вони не збиралися. Ніхто туди не пустив. Вони зібрались е, в клубі «Родина». Ну, назва, знаєте, така. Це було напівпідвальне приміщення, але теж на Володимирській. Там зараз цього будинку просто немає. А хто зібрався? У-у-у, Ну, напевно, там ви прочитаєте слово поступовці, товариство поступ. Що це таке? Значить, дивіться, коли е, появилась Державна Дума, пам'ятаєте, Микола Другий, Державна Дума, перша, друга, третя, ну, Кеса Вороб'янінов, пам'ятаєте? Депутат четвертої Державної Думи. <laughs> Да, да, да. Так дивіться, що відбулося. Е, цих дум було дійсно чотири, і вийшло так, що не встигли першу обрати, Микола розганяє, потім другу, потім якось третю. І так трапилося, що частина, скажімо так, українських таких революціонерів прилетіла з третьої думою. Не обрали їх. Ну не обрали все. Вони образились. Ой, образились, як же так вони. Тоді вони зробили таке товариство, яке назвали «Поступ». Чому «Поступ»? Газета так називалась, «Поступ». Коротше, в цьому товаристві зібрались всі інсайдери. От всіх, кого в шею, товариство. Вони там транділи, збирались, поліція їм навіть не займалась. Вони нафіг нікому не треба були. Тому що вони настільки були, ну, знаєте, от, от як Юлія Тимошенко, нафіг вона кому треба? Оце ж таке саме. От вони не зібралися. І чому оце ж Родина? А вони ж тусувалися там спілки студентів, спілки кооператорів, спілки пчеловодів. Ні, я не жартую. Там були різні спілки, ну знаєте, там, от навіть оцей будинок, який зараз вчителя, він колись е- відносився до, ой, по-моєму, спілки вчителів, щось, ну, просто його будинок. І от вони там тусувались, тусувались там, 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 познайомились. І от тоді у цьому зібралися вони клубі, на півпідвальному приміщенні. Такий крик зробили! Боже! Люди, які проходили, не розуміли, що там верещать. А там зібралися поступовці і запросили, уважно тільки слухайте, українських соціал-демократичних робітничих партій. Ну, напевно, ви знаєте, що Леніна партія називалась Російська соціал-демократична робітнича партія. А це Українська соціал-демократична робітнича партія. Да, така була, була. А, ну, як сказати, з ідеологічної точки зору вони були близькі. Мало того, був навіть моменти, коли з української партії їздили на з'їзди до російської. І навпаки, таке було. А потім пересрались. Ну, важко сказати за чого. Ну, вони дійсно переругались сильно. Скоріше за все, за гроші. Тому що російська соціал-демократи були багаті, а українські були бідні, як церковні миші. Ніхто їм нічого давати не хотів. І там навіть був такий момент, що вони зникли, тому що не було грошей. Поліція їм навіть не займалася. І ті, і революціонери. Хоча і ті, і ті марксисти. Марксисти. Щоб ви зрозуміли, Українська соціал-демократична робітнича партія, партія марксистська.
А ви Семена Петлюру знаєте? От угадайте, до якої партії він був? Ага. Українська соціал-демократична. А Вінниченко? Українська соціал-демократична. А от Грушевський, да, до поступців. Ну як, він був е, якби вчений, а говорить, вони ж оці ж тусувались там різні там курки, і от вони його там так сказати, підтягнули трішечки. І от оці зібралися інсайдери, які, яких ніхто не знав. Партія, <laughs> якої поліція навіть не... Вони були якби напівлегальні, якою поліція не займалась. І почали робити це. Ні-ні-ні-ні. Центральна Рада, назва, появилась аж на четвертий день. Вони спочатку її назвали по-іншому. Але потім почесали репу, ой, назва якась дурновата. Тоді придумали Центральну Раду, не дивитись. А за що вони гавкались? Ой, Боже. Ну от я говорю, дивіться, зібрались здорові мужики. Ну, мужики. Да, накрили поляну. І почали. Як розбудувати? Ну, там було думок багато. Значить, що ви зрозуміли, були і ті, які виступали зараз негайно проголосити незалежну Україну. Інші говорили, ні за що. Тільки автономію в межах Російської Федерації. Треті, ні за що. Тільки е, в межах Російської Федерації е, культурну автономію. Ні за що. Зразу відділяємось і тільки українці. Ну просто вони ж розумієте що? Ну, люди, які ніколи нічого в житті самі не робили. Ні, вони там десь працювали, але вони в політиці як не більмес. Але потрандіти, поговорити, пофантазувати. Я! Ну, самі подумайте, бухгалтер, Петлюра. Ну що він міг знати про яку... Ну, умоляю вас. Революціонер. Господи милости. Не смішіть мої тапочки, революціонер. Його навіть поліція арестувати не хотіла. Нащо таке добро, Господи. Ні, ну він дійсно виступав, говорив. Ну, ви ж розумієте, що ви так зрозуміли. Е, ну, ви ж, от я говорю, дивіться, це сімнадцяте березня. Ну, вони, Володимирська вулиця, якщо в Києві не знаєте, це саме центральна, і вона тоді теж буде, була центральна. Вона в честь князя Володимира названа, що ви так зрозуміли. І е, тоді, ну, теж там по цій вулиці ходили, ну, там, ремісники, селян, якісь там держслужбовці. От вони ходять і чують там в підвалі щось, революція йде, розмова. Ви думаєте, які вони робили висновки? Ну, дядьки просто випивають. І то там вони в цьому підвалі створили ух, <laughs> Знаєте, от бідні потім історики, як не могли назвати, що вони створили? Число. Тому що, розумієте, от, ну, дискусій було багато, і потім воно в історії говорить, ми створили першу незалежну Україну. Ні, хвилинку, хвилинку. Це вони, по-перше, назву навіть не таку придумали. Потім появилася Центральна Рада. А потім вони ніяк не могли визначитись, а що це таке? Ні. Дивіться, там, е, ну, в кінці кінців вони сказали, ні, ми зараз не будемо проголошувати незалежну Україну. Там, говорю, там були такі гарячі. А ті говорять, ні, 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 ми зараз от, ми підтримуємо. Тобто єдине, що вони підтримали, що Миколи тепер нема, добре, царя нема, добре, це вони підтримали. Вони телеграму е, поздоровчу відправили, ну, тимчасовому уряду, там тоді поздоровили князя Львова, так далі, що от ми теж задоволені, що нарешті нема царизму і так далі. Це є. І там телеграма, вона така панігірі. Саме звичайне. Тому що вони не могли зрозуміти, що вони таке. Чесне слово. От вони зробили і не зрозуміли. Це й не партія, це не влада. Ні, я говорю, як такої, це, я говорю, що в історії тому прописано. Вони, не, вони ніяких не повноважень, не влад. І вони владу не захоплювали, зразу говорю. Ні. Ну, це був щось на зразок, ну, гурток. От гурток зібрались людей. Вони говорять, ми хочемо. О, проголосував. Вони навіть Грушевського обрали, його там не було. Заочно керівником. Тобто його не було. Потім його, як сказати, ти, ти вже, ми тебе обрали. <laughs> А потім, що потім? Потім, да, дійсно був з'їзд. Ну, з'їзд поняття відносне, як ви розумієте. Там теж було толком не зрозуміло, хто зібрався. Вони потім вже перебралися в будинок вчителя, а там вже, да, домовились, домовились, домовились. І е, тоді, а тоді вийшло, знаєте, ну, ніхто дійсно не мог пояснити, що це таке. А вони почали тоді розростатися. Ну, розумієте, щоб збільшитись, вони почали залучати, залучати. Ну, залучили соці... е, якраз есерів, українських есерів. А українські есери це трошечки не так, як українські соціал-демократи. Українські есери дуже дружили з російськими, вони навіть були єдині. Дуже часто українські есери, ну, і були членами російської. Тобто там не було розриву. Якщо тут ці Петлюра е, з Леніним погавкались, ну там не Петлюра, там Винниченко більше. Ну просто навіть не погавкались, просто вони були такі маленькі, що їм не було чого запропонувати російське. Не було. Так, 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 не борцово. А ці, да. І вийшло так, що коли ці хлопці підтягнули есерів, вони дійсно стали щось на зразок якоїсь влади. Ну, так, тому що ви ж розумієте, що в тимчасовому уряді есери грали дуже важливу роль. Керенський, це ж есери, щоб ви зрозуміли. І потім вже через Керенського вони дійсно вирішували дуже багато питань. І дійсно, фактично десь уже влітку, ну, ця Центральна Рада стала щось на зразок, представника, ну, культур, е, ну, от фактично що відбулося? Фактично Керенський погодився на таку якби культурну автономію, щоб було зрозуміло, не, не політичну, ну, культурну просвіту. І тоді вже Центральна Рада стала представником українського народу в межах Російської Республіки. Отак. О. Тобто вона вже якби могла займатися розвитком літератури, мистецтва, української мови, українських театрів, приймати відповідні рішення про розвиток та тому подобне. Але грошей не мала. Ні, ні, ні. Не копійки. І так воно дійсно тягнулося довго, там, ой. Поки в кінці кінців не був оце дійсно державний переворот жовтневий. От тоді, да, тоді вже дійсно Центральна Рада прийняла свій, по-моєму, четвертий. Вони приймали універсали до цього. Причому там саме цікаво, що перший універсал вони прийняли, ага, перший універсал прийняли, потім прийняли другий, пересралися всі, тому що в другому універсалі вони убрали ряд положень, які були в першому. Там теж були лозунги, там український народ, ура, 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 а там убрали. Пер, пересрали. А убрали тому, щоб ну, з Керенською якби подружити, щоб зрозуміло. А потім вже дійсно, коли Керенського не стало, тоді вони приймають універсал, проголошують незалежність, беруть владу в свої руки. Чим закінчилось далі, зрозуміло. Там ще була яка проблема, вони так розросли, що кількість членів цієї Центральної Ради, а там якось додавали, от є громадська організація, включили, є, включили, є, включили. І розрослось до того, що там було три тисячі. <laughs> Повіситься. Тобто вони не могли навіть зібратися. Тобто воно було щось таке хаотичне, хаотичне, хаотичне. Так що так воно вийшло. Ні, просто я говорю, що що відбулося взагалі з Російською імперією? Ніхто не чекав, ніхто не чекав її розвалу. Чесне слово. Ну не було. Тобто наші хлопці були не готові, там, в Санкт-Петербургі були не готові, в Москві, да ніхто. Просто ніхто не вважав, ну, Романов, да, імперія, триста років. Да ні, ну що ви? Тут вона розвалюється. Як? Получилось, що всі бігають сюди, туди, туди. Так, так воно виникло. От чому я говорю, так получилося, що от Миколи не стало, а, а, а владу нема кому взяти. Заколотників немає. <laughs> Тому так воно і трапилося. Ні, ну там ще дійсно, я говорю, що всі якось забувають, що от і Петлюра, і Винниченко, вони були марксисти, соціалісти. І вони дуже багато дурні робили. Просто вони фактично копіювали те, що робили більшовики, але більше в дурному варіанті. Отак воно і закінчилося. Ще ідея.
Так що, дякую вам за увагу, будете знати. Ну і зараз будете обговорювати арешт Путіна. Давайте, давайте. От особливо це актуально. <laughs> От, оце майже те ж саме, майже те ж саме, як ці хлопці обговорювали, як нам розбудувати Україну, сидячи в підвалі. Ой, як вони обговорювали! Ой, як же вони обговорювали! Ой, Боже мій. Да, да. А зараз от арешт Путіна. От так же само ви обговорюєте. Давайте. <laughs> Дякую за увагу.
Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.